Сьогоднішня заява прем'єр-міністра, який, по суті, нашого прем'єр-міністра українського Дениса Шмигаля, який підтвердив попередньо озвучені плани від президента про те, що цьогоріч Україна планує виробити три тисячі ракет власних та тридцять тисяч далекобійних дронів. Ну, зокрема, наприклад, зараз я демонструю там дрон «Лютий», який доволі люто багато наробив біди на Росії, і це дуже добре. А, які наші головні сподівання от у цьому контексті? Практичний, скажімо так, аспект, тому що це, окрім інформаційного втішання тим, що клас, летять дрони, клас, ми відповідаємо на російські удари, а не тільки сидимо та терпимо їхні удари по інфраструктурі, яка, яка між іншим, за двадцять четвертий рік доволі таки надійно встояла і, скажімо так, гідно встояла. Але і от зараз задаємо ударів по їхніх об'єктах. Якого практичного ефекту варто було б очікувати? Тому що, ну, от хочеться дуже узагальненими такими мазками, знаєте, сказати, що ця спроможність, яка у нас з'явилася, вона буде направлена на те, аби відрізати логістику ворога величезної кількості цієї от орди, яка на наших окупованих територіях, щоб ця орда перетворилася просто у безмовне стадо, яке навіть не матиме чим стріляти, не те що їсти або воду яку пити. Хотілося б, щоб це сталося. Проте я розумію, що це, напевно, ну, нереалістичний сценарій повністю всі ці шістсот-сімсот тисяч відрізати від постачання. Але давайте говорити про практичні аспекти е- і очікування від такого арсеналу зброї.
Ну, якщо чесно, то це багато. Це дуже багато. Три тисячі ракет, я, мені важко о, це коментувати, і я пояснюю чому. Три тисячі ракет – це фактично двісті п'ятдесят ракет на місяць.
Угу.
Це вісім ракет на добу виробництва. Це навіть більше, ніж виробляє Росія. Я, я не можу собі уявити, щоб ми виробляли таку кількість ракет. Якщо це дійсно буде так, ну, це мене здивує. І якщо це буде дійсно так, ми зможемо вирішувати безліч е, задач е, по знищенню тих чи інших об'єктів, транспортних вузлів і не тільки по території Російської Федерації. Е, безумовно, це все буде використовуватись. Давайте собі уявимо, що дійсно ось ці всі цифри, вони будуть реалізовані, то воно все буде використовуватись, мені здається, комбіновано.
І так само, як і ударні дрони, так само і ракети. Важко мені сказати, це мається на увазі все крилаті ракети, чи це мається на увазі ще крилаті ракети та балістичні ракети і так далі, і таке інше. Мені це невідомо. Взагалі про наші ракети не так багато відомо в відкритих джерелах, аніж того хотілося б, і це правильно. І це правильно. Саме тому, що відомо небагато, мене ці цифри і дивують. От, е, хтось скаже, о, вау, клас, а особисто я здивований. І це правильно, мені здається. А удари, які будуть наноситися, все залежатиме від того, які характеристики у ракет, які можливості. Одразу я так не можу нічого сказати, які в них властивості. Чи це буде бойова частина там виключно осколково-фугасного типу, чи вона буде мати бетонобійний функціонал, чи вона може бути протибункерною. Можемо її використовувати, ну, наприклад, по таким об'єктам, як Керченський міст, як варіант, чи ні. Але загально цієї кількості ракет достатньо, щоб влаштовувати системні, комбіновані, масовані ракетні удари по території Російської Федерації кожного місяця. Я навіть скажу більше, кожного тижня. Кожного тижня це може прилітати. І Росія буде постійно знаходитись в стані перманентної паніки та страху. Те, що вона намагалася посіяти в Україні з дві тисячі двадцять другого року, їм це не вдалося. А в нас є такі можливості. Маючи навіть о, обмежений, о, обмежений потенціал ударних дронів, ми досягаємо набагато більше результатів, аніж о, російські окупанти досягають, використовуючи свій потенціал, ну, в якомусь сенсі за о, класифікацією ракет безмежний у порівнянні з українським, але це теж.
А, а я, як ви, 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 вибачте, як ви вимірюєте, що от вони досягають менше, ніж, ніж ми? Що ви берете за мірило, ну, такої от оцінки? Все-таки вони теж завдають ударів.
Ну, окей, е, основна задача, так, е, основна задача з дві тисячі двадцять другого року, яка була поставлена ще тоді е, генералом Суровікіним, е, полягала у тому, щоб занурити Україну в е, блекаут, тотальний блекаут, щоб е, повністю зламало б наш спротив. Ну от у мене зараз світло є, тотальний блекаут, так, Новий рік також зі світлом зустрічали усі, не дивлячись на а, продовження ракетних масованих ударів, да, навіть тридцять першого грудня зранку а, був а, комбінований удар з використанням різних типів ракет Результат. Вони досягли своєї задачі, починаючи з дві тисячі двадцять другого року? Ні, не досягли.
Вибачте, ви говорите про те, що вони не досягають своїх цілей, чи чи порівняння болісності їхніх ударів щодо співвідносно до наших ударів по їхній території, що ми, типу, досягаємо своїх цілей, а вони не досягають.
От саме так, ефективність. Вони займаються терором проти цивільного населення.
Угу.
Саме за рахунок цього вони ставили перед собою задачу перемоги е, в війні через е, терор цивільного населення. І з дві тисячі двадцять другого року вони далеко не відійшли від цих задач, переважно орієнтуючись на е, енергетичну інфраструктуру для своїх ударів. В свою чергу Україна ставить перед собою зовсім інші е, задачі, маючи менші можливості е, щодо засобів ураження, переважно це ударні дрони, ми наносимо їм значно більш болісні удари. Ну, ті ж самі нафтопереробні заводи, ен пе зе. Воно має свій вплив, воно має вплив на економіку, на експорт, на внутрішній ринок, воно має вплив і на забезпечення військ, оскільки ен пе зе є основною перевалочною базою по транспортуванню паливно-мастильних матеріалів. От результат є цей, ми бачимо цей результат цих ударів. Так само, як і удари по складам з боєприпасами, тим самим арсеналам, зменшення можливостей їх накопичення ресурсу. Ну, можемо перелічувати і далі з іншими ударами. Тобто, маючи менші можливості, ми маємо більшу ефективність ударів. У той час, як вони мають значно більші можливості, але основну свою задачу, тотальний блекаут, занурити Україну в тотальний блекаут, вони так і не досягли.
Ну, окей. Будемо сподіватися, що справді ця цифра феноменально велика про три тисячі ракет і тридцять тисяч дронів. Тобто, якщо ми говоримо про ракети, як ви кажете, двісті п'ятдесят штук на місяць, якщо ми говоримо про дрони, то це виходить дві тисячі п'ятсот штук на місяць потрібно виробляти.
Саме так.
Це,
Чого ж я і здивований, це, це надвелика кількість.
та, це теж нічогенько так немало, м'яко кажучи, кількість далекобійних дронів, ну, типу такого лютого, який очікує наш уряд, що буде виготовлено. А, скажімо так, скептичним оптимізмом подивимося на цю інформацію і зі здивуванням, якщо це вдасться, то нехай. Але зараз дуже багатьох людей, звісно, тригерить те, що робляться такі подібні заяви. Дуже хочеться побачити в двадцять п'ятому році і балістику, очевидь, українську, якою от сьогодні вже чергова тривога лунає, що росіяни атакують балістикою територію всієї країни, і по всій країні включаються сигнали повітряної тривоги. От буквально зараз навіть теж чергове. Ну, тим не менше, та, справді хотілося побачити українську балістику. Якщо це станеться, це, звісно, буде теж феноменальним досягненням в межах, в умовах війни, воєнного стану, тотального обстрілу і можливості дотягнутися росіянам своїми засобами ураження будь-якої точки України, стати ледь не єдиною країною в Європі, яка може мати свою балістику. Якісь проекти були, здається, у Франції, так? А так більш ніхто не має в Європі, ну, якщо не рахувати за Європу Російську Федерацію, своє власне виробництво балістики, чи не так?
Так.
Ну от, це було би, звісно, плани амбітні, дай Бог би їх реалізувати. Ну,
Ну, хіба що тільки користуються Атакамс у такому випадку.
ну це не власне виробництво, мається на увазі. Я,
Не власне, так, це як користувачі.
якщо це вдасться нам, то честь і хвала, просто зняти капелюх. Якщо це слова, то завершиться погано. По Курщині там, в принципі, у нас доволі таки зрозуміла ситуація з огляду на те, що недавно навіть є головнокомандувач Сирський відвідував цей напрямок і заявляючи, що тридцять вісім тисяч росіян, це виходить за п'ять місяців, зазнали поранень або були вбиті на Куп'янському напрямку. Ну от, Олександр, тридцять вісім тисяч – це багато чи це мало?
Ну, скажімо так, хотілося б, щоб було більше, звісно ж. Для нас головне – це збільшувати ось ці показники е- втрат російських окупантів. А Курська область, до речі, вона після Покровсько-Кураховського напрямку взагалі друга по кількості знищених, знищеного ворога. Там другий показник по двохсотим, трьохсотим особового складу російських окупантів. Дуже високі показники втрат. Саме Курська область, другий показник після Покровсько-Кураховського напрямку. Якщо Покровсько-Кураховський взагалі розділяти, то Кураховський – це номер один, в принципі, по втратам у росіян. А, тому о, от багато хто, до речі, критикував постійно, майже з серпня місяця критикували за Курську операцію. Так от і результат. А Курська, а, Курська область зараз виснажує російську армію так само майже, як і Кураховський напрямок. Але Курська область – це територія Російської Федерації, а не наша територія. І росіяни не мають можливості розподіляти той ресурс, який зосереджений саме в Курській області, розподіляти по зоні бойових дій в Україні, щоб підсилювати свої підрозділи. Вони змушені постійно приділяти увагу для того, щоб компенсувати там втрати як особового складу, так і техніки. Для них є принциповим повернути контроль над Курською областю, особливо до інаугурації Дональда Трампа. Але ж ми бачимо, що це їм не вдається зробити. І Новий рік вже в Суджі зустрічали з привітанням від якогось іншого президента, а не від Путіна, до якого вони звикли за останні двадцять з гаком років.
І ми знову ж таки можемо говорити, що і на інаугурацію Дональда Трампа вони будуть дивитися з перекладом українською мовою, а не російською. Тому Курська операція залишається дуже важливою для нас по багатьом параметрам. Не тільки на тактичному, оперативно-тактичному, я б сказав би навіть так, рівні, а і на політичному, геополітичному.
Тоді ще залишаються теми, які варто нам проговорити. Ще не так багато часу, близько п'ятнадцяти хвилин до завершення нашого спілкування. Я обіцяв, що зачепимо контекст Херсонщини, лівобережжя її. Вчора дуже цікаве повідомлення видав рух опору, про український рух опору на окупованих територіях півдня, а теж про те, що в Херсоні, на лівобережжі Херсонщини, почали з'являтися все більша кількість поламаних технічних засобів. Зокрема, ось ті, уже згадувані сьогодні триста човнів, з них частково почали з'являтися все більше поломок якось. Ну от рух АТЕШ, скажімо так, розуміє ці події як небажання росіян іти у ці вбивчі штурми, про які неодноразово так само говорили, про те, що ну це, це буде смерть росіянам щодо штурмів на лівобережжі Херсонщини, тим паче в нинішній період часу холодного Дніпра і тому подібних. А, власне кажучи, давайте якийсь апдейт проговоримо по Херсонщині. Чи, чи може бути це справді, чи це нам так хочеться думати, чи це може бути справді правдою про те, що ну їм геть зовсім не хочеться там вмирати, і через це, якщо це відповідає дійсності, звісно, така велика кількість поламок човнів та, та скутерів, гідроскутерів, які там за повідомленням ремонтуються.
Ну, а коли ми тримали плацдарм в Кринках, то росіяни, яких відправляли штурмувати Кринки, ну, в них також там були неодноразово заяви, що командири, комбриги, які їх відправляють, вони їх відправляють просто на смерть. І ніхто звідти не повертається. А тому я взагалі не здивований, що серед них є елементи саботажу. Тим більше не тільки елементи саботажу. Нещодавно було відео опубліковано в відкритих джерелах, там, де один росіянин іншому а, прострілює руку, щоб той е, пішов трьохсотим. Е, і, в принципі, я думаю, що це не поодинокі випадки. Тому так, я в цю інформацію вірю, я їй повністю довіряю. Тим більше, що е, Практично усі е, ті, назвемо це так, диверсійно-десантні групи, які відправляються або на правий берег Херсонщини, або на Херсонські острови, вони не повертаються. Вони там так і залишаються, або на Херсонських островах, або на правому березі. Але залишаються не як утримувачі якогось плацдарму та е, герої в лапках, які вставляють десь е, свою трьохкольорову ганчірку. Ні, вони там залишаються як майбутнє добриво та корм для раків. От, в принципі, і все. І це правда. Великі втрати, великі втрати у групи військ Дніпро. Звісно ж, генерал Теплінський, він е, восхитився, як то кажуть, на російській, е, саме операції в Кринках і вирішив щось подібне влаштувати ще й на правому березі. Е, але одна справа, коли ця операція, вона має якесь планування і якусь загальну задачу по виконанню, а зовсім інше, коли ти намагаєшся якось вразити е, своє командування і зробити щось, знову ж таки, ще один політичний е, такий фінт е, напередодні інаугурації Трампа, вразити Трампа тим, що от висадили десант на правому березі. Ну, звісно ж, це все е, суїцидальна місія для них, і вони будуть робити все, щоб на неї не йти.
Ну, я думаю, цілком справедливо буде так само повторити, що до двадцятого січня тим паче нічого так само тут по Херсонщині їм, ну, от геть зовсім, від слова справді зовсім не, не вдасться.